Ми з України. Історія однієї пісні. «Ой у лузі червона калина» або просто «Червона калина» – це народна пісня, опрацьована режисером Степаном Чарнецьким та композитором Михайлом Косаком. Ця пісня, гімн українських січових стрільців, дуже була популярна пізніше у підрозділах УПА. Є чимало версій походження цієї пісні. За однією з них перший варіант пісні написав відомий поет, директор і режисер Українського театру «Руська бесіда» Степан Чарнецький у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Він саме робив постановку трагедії Пачовського про гетьмана Дорошенка «Сонце руїни». І не подобалася йому фінальна пісня. Доволі тужлива вона була. Це була пісня «Чия в лузі не калина була».
Чия в лузі не калина була, чия в лузі не червона була.
Ось ця пісня. Тож для оптимістичнішого фіналу Степан Чарнецький вставив у драму народну пісню «Розлилися круті бережечки». Ось вона. Кажуть, що Чарнецький саме у цій пісні переробив слова, щоб текст краще пасував до вистави. Та останній куплет залишив без змін. Крім того, доробив до пісні нову мелодію, а Михайло Косак розклав її на інструменти. Дещо інша версія належить самому Степанові Чарнецькому. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році у львівській газеті «Діло» надрукували розповідь композитора Михайла Гайворонського про походження деяких пісень. Він писав, зокрема, і про «Червону калину». Написав, що це пісня з п'єси «Сонця руїни» Василя Пачовського. Про Степана Чарнецького навіть не згадав. І от тоді Чарнецький написав лист у редакцію газети «Діло». У своєму листі звернув увагу на те, що у п'єсі цієї пісні не було, доки він не взявся за постановку. Чарнецький у листі до видання «Діло» писав, що мелодія пісні його, а Михайло Косак її згармонізував для інструментів. Однак жодного разу Степан Чарнецький не претендував на повне авторство пісні. Казав, що текст народний, а от музика його.
Ой у лузі червона калина похилилася.
Поза тим, вистава «Сонце руїни» зробила «Червону калину» надзвичайно популярною. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому театрали заспівали пісню з учасниками Сокільсько-січового свята. Того року відділи О С С, що творилися в Чорткові, постійно співали пісню і додали у неї рядки з новим, стрілецьким сенсом.
Ще одну строфу «Не хилися, червона калино» додали у текст наприкінці вісімдесятих років Леопольд Ященко та Надія Світлична.
Хилися, червона калино, маєш білий цвіт, не журися, славна Україно, маєш добрий рід, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо.
І ще одна цікава легенда, чи то бувальщина. Улюблену пісню О С С та УПА у радянському фільмі «В бій йдуть лише старики» згадав український актор Леонід Биков з Черкащини.
Ой у лузі, лузі, червона калина.
Власне, це от був уривок з фільму. Дуже він замаскував червону калину. За словами кінознавиці Лариси Брюховецької, пісню Бикову в дитинстві співала тітка, і він навмисне включив саме її у фільм. У ці дні війни «Червона калина» знову піднімає бойовий дух. Цього разу у виконанні Андрія Хливнюка.
Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, А ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.